Отак я сусідам покосив. Отакі шви. Що це означає? Тупі ножі. Гостріть ножі і все. І не буде таких швів. І в мене постійно така херня. Знов прийдеться згадати бобошка. Тільки взяв, заграбав. Думаю, буду, думаю, тюкувати. На хер тобі. Знов дощ, знов треба чекати день-два. Ну, але добре, що вона тільки хоч один дощ бачила, невеличкий. Все. Ну, зверху, в принципі, вона намокла чуть. Короче, все, <laughs> по роботі. Їду додому, складаюся, певне. Ну-ка ви напишіть, чи я не один такий, що чекаю, чекаю, щоб воно вже так висохло аж на перець. А тут дощ. І все. А ось гранулятор припадає. Краска від Леоніда припадає пилякою, ну нічого. Зараз прийшов час зайнятися ним. Почистив, помазав цим перетворювачем іржі і зараз буду ґрунтувати. Так, робота робиться. Виточив таку втулочку з попереднього гранулятора. З попередньої шиї, що в мене була. Виточив, розрізав, вона чуть замала, щоб не точити середину. Тут чуть-чуть люфток присутній, щоб легко знімалось, легко насаджувалось. І розрізав, вставив втулочку, зварив, зробив. І все. Так. Тут погрунтував. І буду, напевно, що зараз приступати до покраски. Так, хлопці, дівчата, я погрунтував все, приварив вуха, поприварив, повиставляв все. Вроді не потягнуло, тут чуть-чуть десь є, може, але чуть-чуть воно звузилось. Я думаю, крепше буде тримати матрицю. А так ні, гарно входить, виходить. Все гарно. І буду приступати до самої покраски. Вже діло йде до вечора, а я ще його виставляю, ладнаю. Не став вам показувати, як його красив. І не знаю, чи я встигну, але постараюся, щоб в неділю воно відео вийшло. Ну що, я його викрашу, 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 викрашу. І прийдеться буде, певно, що ще раз красити, підкрашувати. Чуть я не розчитав, що такі будуть шви великі. Але думаю, зроблю чуть-чуть покрепше, бо ж ще одірве візьме, хоча казав Леонід, не роби великих швів, бо треба буде потім обрізати, то задовбись його різати.
Ну що, друзі, мене звати Іван, і я вас вітаю на своєму каналі. І помаленьку довожу до ума оцю всю апаратуру, ту, що вам постійно мозги тріпаю, з нею розказую. Хоча, кажуть, не краси, не вздумай, на що тобі, Ваня, працюй, роби комбікорма і все, і заробляй гроші. Але я так не можу. Мені треба зробити, щоб воно було гарно, а тоді воно буде приносити гроші. Знаєте, як то кажуть, гроші люблять чистоту. Так, відносно того, щоб виставляти. Був змушений поставити сюди ще одну таку пластину, грубу сантиметрову. Чуть-чуть Леонід не розчитав, точніше, я не знав, що так буде, що воно опуститься трошки донизу. Може, забагато він обрізав тут. І тому я поставив сюди пластинку. Ну що, друзі, настав той відповідальний момент, коли вроді все більш-менш, корму нема, а треба гранулятора, як не знаю що. Попробуємо, <laughs> казав той Леонід. Хоч нічого не тече, кажу, не знаю. А ну глянь десь донизу. Кажу, не знаю, побачимо зараз. Ну що, друзі, будемо робити перший пуск. І що ви думаєте? Раз включив, другий, третій. Думаю, що ж таке, що опешка нагрілася, ця розетка. На тобі. Походив, пошукав, нової не знайшов. Іншої якоїсь поміняти. Треба тут чистити, чистити контакти. Я не знаю як, воно все заржавіло. Але що тут треба робити? Щось ми його двигали, двигали і прийдеться, певно, що трактором подавати.
І крутити, певно, що якось на трубі. Нема штатива, щоб вам те все тут поставити, знімати. <coughs> Але якось воно вийшло так. Повний корпус зараз буду встановляти все. Санька йде до дівок і буду показувати по чуть. Так, якщо батарея не сяде, масло є. Як ви казали, впритик.
Ну що, ребятушки, я його вже докупки склав, підключив, включив тільки що так само світло, о, електрику сюди. Фух, вже так тяжкувато трохи говорити. Цілий день тут коло нього спина болить, надьоргався, насмикався, все тяжке. Але думаю, воно того стоїть. Дивіться, зробив такого вентилятора, трохи переробив, Леонід мені підказав дещо. Ну, подивимося, як воно все покаже в роботі. До завтра також пізніше, як притреться і все буде добре, то я теж зніму і покажу вам, які розміри і який принцип самої роботи. Зараз попробую відкрутити. Тут крутиться гайка, бачимо. Але можна... У мене тут складається він з двох частин. Можна гайку зажати, оставити тут, а знімати самого вентилятора. Так, крутиться гайка все одно. Отакий в мене виходить вентилятор. Він закручується в гайку, а гайка закручується в сам цей, як він називається? В сам такий переходник в цю гайку. Ще одна гайка вкручується в другу. Так, Леонід зробив. У мене ще також там є на чотиригранну трубу, точніше пальця переходник, як то кажуть, на любий случай жизни. Так. Все липке ще. Може, то й добре, що в мене сьогодні нема здоров'я вже його запускати. Покажу вам вже, може, завтра зніму або пізніше. Принцип роботи такий. Закручується. І все. Тут ще поставлю потім десь та лопатка в мене є, що шибер. Відкривається, закривається подача. Подача тут, як бачите. Зробив таку трубу. Для чого? Бо як вентилятор тут крутить, він так крутить проти часової. І виходить, тут, із-за того, що тут високо, звідси починає вилітати корм. То я поставив трубу, труба служить як направляючий, і корм падає рівненько сюди на ролики і на матрицю. Так. По-моєму, все робить. Все крутиться, казав Леонід. Зразу прокручую, щоб не гатило по цьому, по валові не стукало. Пробуємо його запустити. Звук буде трохи тарабанити через те, що немає там смісі і ролики будуть ходити по матриці. Тому трошки буде зараз шуміти.
Ну. Тому якось так. Кому відео сподобалось і кому колір сподобався. Не знаю, одобрите чи ні, але надіюся, що тут <laughs> масла не пустить ніде. Поки що ніде не пускає. Там рівень є, також закривається, казали мені хлопці, як коробка після цього, після айфона. І вроді все. Якщо вам відео сподобалось і колір гранулятора сподобався, і робота самого гранулятора Леоніда, мається на увазі сама така авторська робота. А вже як завтра почну вже гранулювати, то обов'язково зніму і покажу вам саму роботу, як саме гранулює і чи шумить, чи не шумить. Все, ставимо лайк, підписуємося на канал і донатимо на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!